Гарантую, ви зараз офігієте. Приїжджаю я на площадку Манхейма. Це один з найбільших аукціонів не тільки в Штатах, а в світі. Річний оборот в середньому п'ятдесят сім мільярдів доларів. Уявіть собі, які масштаби. Ви приїжджаєте на величезну площадку цієї компанії. Хто вас зустрічає? Хто є лицем компанії, от коли ви приїжджаєте сюди? Security, правильно? Який пере- все перевіряє, до- документи, дозвола і так далі, ліцензії. І security мужчина. Може, я неправильно сказав, перепрошую. Блять, макіяжик, губки зроблені, бровки зроблені. І ідеальний, сука, манікюр. В Штатах чомусь є така картина, що хороший манікюр от хер зустрінеш. Навіть наші дівчата, які сюди приїжджають, якось так з часом розслабляються, і ідеальний манікюр от не, не зустрінеш майже ніде. Тут він ідеальний, я його сьогодні побачив. І, блін, чи то я старої закалки, чи у мене якийсь обмежений кругозір. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Нормально, ненормально, примітивно, непримітивно. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео. Я просто в шоці.